Переделка <clears throat> кондиціонера в холодильник. Получається, це у нас можна отак ось зробити. Купити отакі ось блоки, щоб нічого не перепаювати, термореле. Раз, два, три. Перший показує температуру комнаты, другий показує температуру внутрішнього блока. Внутрішній блок. Ну, получается, є наружній і внутрішній блок. Оце показує температуру внутрішнього блока. І це получается на вулицю. На вулицю, коли буде на вулиці менше, ніж 2 градуса, він не буде включатися. Це получается розморозка. І це получается тепло-холод, включить і виключить. Можна отак ось сделать. Кондиціонер 24. Получается, комната 3 на 3. Отак ось зроблено. Одна і друга. Це все одне під холодильник зроблено. Зараз це один варіант. І зараз далі покажу другий варіант. Получается, цей дороже, другий подешевле покажу. Вместе з релюшками, вместе з всім, з внутрішніми і тому подобне. І продовжує. Є другий варіант. Береться коробочка отака чуть побільше. З цієї сторони ми вирізаємо, ну, просто одламуємо ці ось такі пиптички. Просто взяли, поодламували, ось зачистили його. В общем, є, продаються в зборі отакі термореле. Що з нього треба зробити? Получається, випаюємо реле, колодку випаюємо і, получається, штекер термодатчика самого, ми його випаюємо. Це середня робота. Коли ми випаяли, получається в нас отака ось плата. Получається, без реле, без колодки. І вже перепаяли ми на цю сторону термодатчик. Оцю цю можна, я удлиняв і на 10, і на 15 метрів. Погрешність там невелика. Якщо взяти оцей провід, удлинить, там можна і 15 метрів. Ну, більше 15 метрів, навіть більше 10 метрів я не рекомендую. Ну, можна 10 метрів легко його зробити, що ніяку воно не буде влиять ні на які показники. В общем, потім релюшку ми випаяли.
Делаємо отут дирку. Зробили ми дирку, щоб релюшка в нас стала з тієї отак сторони. Отак ось. І потім ми впаюємо її сюди. Після того, як ми впаяли, ось тут ось впаяли ми, підключаємо. Перший у нас іде питання мінус самого прибора, плюс самого прибора. І виходить, оце в нас релюшка. Оця ось. Оце так. Зараз покажу я вам. Подамо ми питання на нього. Так, підсоединяємо з цієї сторони термодатчик ми. Так. Главное не перепутать полярность. Плюс-минус. Так, есть. Получается, воно у нас отак ось показує. Все зажав, пішло тепло, все робить, тому подобне. Оце ось релюшка буде. Це у нас далі, як далі воно буде у нас. Получається, береться блок питания 12 вольт. Береться блок питания 12 вольтовий. Береться блок питания 12 вольтовий. Например, ось оцей же ж, опять же ж, блок питания ось у нас іде. Ми з нього як робимо? Беремо провід сюди, плюс, раз, напряму підсоединяємо до релюшки. Ось релюшка у нас 12 вольтова. Підсоединяємо ми релюшки. Один сюди, потім мінус ми оцей ось, один мінус контакт підсоединяємо сюди. Другий мінус ми підсоединяємо сюди. Зачем надо оце реле? Оце релюшка маленька, вона вообще, це що тут написані, ну, типу, показники, вони вообще не соответствують тому, що воно є по факту. Оце реле, отаке ось, типу реле, воно теж, це все, ну, є, продаються релюшки. Зараз я покажу.
Типа отаких ось контактів. Тут отак ось у нього є вихода. Получається, тут у нас ось написано 250 вольт, 30 ампер. Оця релюшка видержує. Так же само тут ось контролюємо ми. І тут оце. Це я ставив на машини, на зарядні. Ну, для зарядки автомобілів електро. Він у мене 6 кВт держить запросто. Кондиціонер 24, в нього виходить робочий ток там до 2 кВт, а при пуску там 3,5 кВт. То ця релюшка буде держати за глаза.